Генріх Стратон вирощує ківі вже майже двадцять п'ять років. Свій авторський холодостійкий сорт екзотичного фрукта селекціонер одержав методом масового відбору.
Висіваються сотні тисяч насінин, і треба знайти лише одну, достатньо знайти лише одну рослину, яка проявить необхідні якості. В даному випадку це була морозостійкість в першу чергу. Тобто сотні тисяч насінин були висіяні, отримані сіянці, з яких, які не укривалися, ніякого захисту не було. Відповідно, дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків з них загинули в першу ж зиму. Але для селекціонера це не є проблема. Головне, головне, щоб була хоча б одна рослина отримана, яка перезимує в таких умовах.
Перший врожай закарпатського ківі важив кілька кілограмів. Сьогодні ж із одного куща вдається зібрати не менше тридцяти кілограмів фруктів. Продуктивний вік рослини починається на третьому році і триває десятиліттями. Культура невибаглива до ґрунту, проте не терпить посухи, тож господарям варто подбати про систему поливу. На ділянці Генріха Стратона плодоносить тридцять п'ять кущів. Плоди селекціонер збирає як для особистого споживання, так і з демонстраційною метою при продажі садивного матеріалу.
Саджанці люди замовляють з усієї України. То нема такого регіону в Україні, куди б я не відправляв саджанці, де б не було замовників. І я рахую, що декілька років і на ринках, в першу чергу на ринках, мабуть, з'являться, бо перші покупці – це люди, які брали там два-три саджанці для свого господарства. То вони почнуть виходити на ринки з ківі вже українського виробництва.
Переваг від появи на вітчизняному ринку власного ківі щонайменше дві. По-перше, місцеві плоди коштуватимуть менше, ніж привозні, ціна яких наразі близько сорока гривень за кілограм. По-друге, закарпатське ківі буде більш якісним, адже відомо, що імпортні фрукти зривають недостиглими та ще й піддають хімічній обробці.
Плоди, які ми маємо на нашому ринку, які завозяться, наприклад, взяти банани, їх зривають е, зеленими або напівзеленими, вони достигають в дорозі. Перед тим, як перетнути декілька кордонів, а я працював в карантинній інспекції, в лабораторії, ми знаємо, що всі ці і цитрусові, і банани, і навіть лимони, вони проходять обеззаражування на пограничних пунктах і витримуються по двадцять один день, двадцять одну добу при різних режимах обробки оцими газами, щоб ці е, карантинні шкідники і хвороби не проникли на нашу територію.
Окрім ківі, на Закарпатті не без успіху починають вирощувати хурму, інжир, цитруси, банани та інші субтропічні і далекосхідні культури, каже Михайло Бабидорич. Відтак, екзотичні фрукти незабаром можуть стати для краян буденністю, зате якою смачною і корисною.